Колесніков Антон, комп'ютерні науки, третій курс. Задача про переливання. Умова задачі. Дано три ємності з водою, необхідно шляхом переливання отримати певну кількість води в деякій ємності. Хід самостійного розв'язку. Нальємо у ємність води, рекурсивно переливаємо із більшої ємності в меншу. При переливанні перевіряємо, щоб кроки та стани ємностей не повторювалися, щоб уникнути циклу. Спосіб або метод подолання перепон. Щоб програма працювала правильно, потрібно уникати циклів у рекурсії, отже, не повинно бути повторень станів ємностей. Для цього ми будемо записувати стани ємностей у масив previous moves. Подібний підхід можна використовувати для знаходження мінімальної кількості кроків для вирішення певної проблеми, наприклад, знаходження найкоротшого маршруту із точки А в точку Б. Як узагальнити задачу? Це задача на перебір усіх станів елементів з поверненням і прохід у глибину. Алгоритм можна використовувати багато де, наприклад, для перебору варіантів з кількома змінними. Для поширення можна додати підрахунок кроків для вирішення проблеми, щоб знайти найбільш логічний або простий розв'язок. Висновок. Цей алгоритм можна використовувати для збільшення ефективності пошуку найкоротшого рішення. Далі ми записуємо виконані кроки для вирішення задачі. У нас є три ємності. Перша ємність номер 1 з об'ємом 12, і вона повністю повна. Друга ємність з об'ємом 8, вона пуста. Третя ємність з об'ємом 5, вона теж пуста. І нам потрібно, щоб у будь-якій з цих трьох ємностей було 6 літрів. За допомогою функції solve та move ми виконуємо переливання. У кінці функції solve записуємо поточний крок у масив та перевіряємо, щоб кроки не повторювалися для уникнення циклу. І ось запускаємо програму. Можете побачити, що кожен крок записаний, і у кінці в нас у першій ємності 6 літрів, як нам і потрібно було у завданні. І другий варіант умови задачі: нам потрібно, щоб у другій ємності було 5 літрів. Запускаємо програму. Ось також всі кроки розписані. І, як можете побачити, у другій ємності в нас 5 літрів. Дякую за увагу.